вісімдесят один рік тому на українських землях, окупованих на той час нацистською Німеччиною, сталася волинська трагедія. Обопільні етнічні чистки поляків та українців. Тисячі людей загинули у тому протистоянні. І до сьогодні між обома народами немає порозуміння щодо чисельності жертв, організаторів та виконавців злочину. Так, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що поки питання волинської трагедії не буде вирішено Україною, вона не стане членом Європейського Союзу. Що стало причиною тодішнього спалаху ненависті? І Україна, і Польща досі шукають шлях до взаємного прощення. Дивіться у матеріалі наших кореспондентів. Ну а Т С Н повернеться в ефір уже о сьомій тридцять.
Історична подія, що отруює сьогодення.
Я бачила голови, костомахи та і все.
Конфлікт, у якому загинули тисячі поляків та українців.
Це протистояння, в якому в результаті виграла третя сторона, яким став Совєтський Союз.
Боротьба за землю, де масово випалювали села.
Так, а це село було. Тут школа знаходилась, там панський двір.
Волинська трагедія, вісімдесят один рік по тому.
Це сторінки історії, які не треба забувати.
В Божому Писанні завжди сказано пробачати.
Тут знаходилося село Воля Островецька, польське село.
Тільки замість хат нині поле. Пані Ольга згадує, що бачила тут, коли бігала дитиною по ниві.
Що де погоріло, то печі ті стояли до мур, той, що вже був тако, а того вже нічого не було.
Села Воля Островецька та Острівки спалили у серпні сорок третього. Тоді загинуло більше тисячі поляків. У тому ж році згорів і сусідній, вже український хутір «Сокіл». Батьки пані Ольги ховалися у лісі, так і вціліли.
Боялися, бо поляки прийдуть, заб'ють і попалять. Ти і там, а ти і там. Казав той ксьондз їхній, то була війна.
Що стало причиною конфлікту, в істориків думки розходяться. Наші певнять, все через політику Другої Речі Посполитої. Тоді українцям, що населяли так звані «східні креси», обіцяли автономію, натомість усіляко обмежували у правах.
Проводилася політика деукраїнізації в питаннях культури, питаннях мови, в питаннях релігії. На жаль, наклало, на це наклалося і питання соціального характеру. Бракувало землі просто всім, а особливо, очевидно, українським селянам, які, які були біднішими.
У період Другої світової, коли Польща втратила свою державність, українські націоналісти спершу хотіли відселити поляків, та польські військові формування мали свої плани на ці землі.
Тероризм виникає з тих самих причин: з розпачу, з неможливості відстояти свої права, свою гідність.
Протистояння між двома народами охопили не лише Волинь, але й Східну Галичину, Холмщину, Підляшшя та Лемківщину. З обох боків градус напруги підігрівали комуністи та нацисти.
To це була теж плекання ненависті до польської держави, але теж до Поляків як таких, як, як до польських панів.
Головними учасниками ворожнечі були підпільні організації ОУН та Польська армія Крайова.
Від села Красний Сад залишився лише колодязь. Понад сотню тутешніх жителів поляки вирізали, бо ті нібито підтримували українських повстанців.
Хтось десь в льосі прикрився, чим там було, хтось десь там в гноєві за хлівом, сам себе прикидав, його теж не знайшли. То кілька людей, ну, вижило.
На місцях масових захоронень поляків на Волині нині стоять лаконічні чорні хрести. Там, де знайшли фрагменти тіл українців, встановили стели. Скільки насправді було вбитих під час Волинської трагедії, невідомо досі.
Підрахувати не так легко. Останні цифри, на які можна відверто опертися, це якісь переписи тридцятих років, які проводилися ще за польської влади.
За даними польських істориків, загинуло сто тисяч поляків. Українські цифри називають менші.
Мова йде про співвідношення цифр десь близько тридцяти тисяч вбитих поляків, близько п'ятнадцяти тисяч вбитих українців.
Крапку у конфлікті поставила операція «Вісла» у сорок сьомому. Тоді комуністи почали примусово відселяти українців.
В Божому Писанні завжди сказано пробачати, ніколи не тримати зла один на одного, щоб цей конфлікт не став в руках ворога новою зброєю.
Незалежна Україна вже просила вибачення у Польщі на офіційному рівні. У дві тисячі третьому році президенти Кучма і Квасневський заявили про необхідність взаємного прощення. У дві тисячі шостому акт примирення проголосили Ющенко і Качинський.
Це гарна така християнська формула, вона, я б сказав, універсальна, і вона справді, ну, повинна спрацювати, але вона спрацює тільки тоді, коли ми з обох боків усвідомимо е, трагічність цієї ситуації, що усвідомимо, в принципі, взаємну відповідальність. Ми не будемо мірятися, хто там кого більше забив, хто кого, хто, хто, хто більше винен.
сімдесятидев'ятирічна пані Ольга, коли йде в ліс по гриби, завжди підходить до хреста, аби помолитися за усіх полеглих у тому протистоянні.
То й женилися, і всяко було. І ходили, і не до другого, і в гості, і на праздник було, дітка приходили. То було добре.
Подолати конфлікт пам'яті, щоби ним не скористалася Росія, критично важливо для майбутнього і українців, і поляків.
Це сторінки історії, які не треба забувати, їх потрібно пам'ятати і виправляти, старатися, щоб був мир, спокій.
Карина Вакарєва, Тетяна Хомич та Сергій Моргун. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.